Ви або любите його, або ненавидите. Саме так найчастіше говорять про кінзі. Незалежно від ваших особистих уподобань, вам сподобається вирощувати кінзу хоча б за її привабливий зовнішній вигляд. А те, що це химерне, периста рослина ще й смачна приправа – просто приємний бонус. Ще один бонус, який ви отримаєте з цією рослиною – насіння коріандру. Кінза і коріандр можуть виглядати і мати різний смак, але насправді вони походять з однієї рослини. Кінза, як ви, напевно, знаєте, це листя, а коріандр – насіння. Тому Coriandrum sativum називають обома іменами, і це правильно. Ми могли б довго розповідати про чудові властивості кінзи коріандру. Його унікальний аромат приваблює метеликів і корисних комах, які допоможуть боротися зі шкідниками у вашому саду. Кінза також не токсична для тварин, що робить її ідеальним вибором для саду, де живуть домашні тварини. Світ оцінив коріандр. Це основний інгредієнт багатьох кухонь світу, особливо мексиканської і тайської. Для ваших улюблених кулінарних страв ви можете створити тематичний їстівний сад з цією травою. Тож, подобається вам її смак чи ні, навчитися вирощувати кінзу може принести велику користь вашому саду. У цій статті ми розповімо вам все, що потрібно знати про вирощування кінзи. Короткий посібник з догляду. Назва: кінза, коріандр, китайська петрушка, мексиканська петрушка, дханія. Наукова назва: Coriandrum sativum. Термін до збору врожаю – тридцять днів. Освітлення – повне або часткове сонце. Полив – помірний і регулярний. Ґрунт – родючий, добре дренований. Добриво – збалансоване, кожні два тижні. Шкідники – капустяні совки, совки паєдуна, попелиця. Хвороби – борошниста роса, бактеріальна плямистість листя, коренева гниль. Все про кінзу. З першого погляду видно, що ця рослина відноситься до того ж сімейства, що морква і петрушка. Довгі тонкі стебла ростуть пучками з одного стрижневого кореня і з часом можуть розкидатися. На верхівці кожного стебла знаходяться перисті, схожі на папороть листя, які ми так любимо їсти. Нижні листки рослини трохи більш округлі, ніж верхні, і дуже нагадують петрушку. Швидко зростаюча кінза досягає висоти і ширини до шістдесяти сантиметрів. У літню спеку кінза цвіте білими або рожевими квітами.
Квітки зібрані в парасольки, тобто один центральний стебло випускає кілька пагонів з квітками, утворюючи суцвіття у формі парасольки. Коли рослина дозріває, квіти кінзи дають ароматні насіння коріандру. Насіння знаходяться в невеликих жовто-коричневих стручках, які технічно є плодами цієї рослини. Кожна частина цієї рослини їстівна, включаючи коріння, які використовуються в тайській кухні. Можливо, саме тому це таке древнє і популярна рослина. Насіння коріандру були виявлені ще за часів стародавніх єгиптян. Вони також історично важливі в кухнях Китаю та Індії, в індійському каррі без коріандру не обійтися. Хоча ця рослина, можливо, виникла в Південній Європі та Середземномор'ї, її культивують у всьому світі протягом багатьох століть. Сьогодні кінзу виробляють майже в кожній країні світу. Мексика – найбільший комерційний виробник, а Каліфорнія – провідний штат з вирощування. Кінза має короткий термін життя, тому що швидко стрілкується в спеку. Однак це можна продовжити, вибравши сорт, який витримує більш високі температури без втрати смаку. Наші улюблені сорти Каліпсо, Марино та Санто. З іншого боку, деякі сорти, такі як Фестиваль, можуть переносити більш низькі температури, що робить їх ідеальними для зимового вирощування в зонах вісім-дев'ять. Якщо думка про кінзу все ще змушує вас морщитися, ви не самотні. До чотирнадцяти відсотків населення мають генетичну особливість, через яку кінза здається мильною на смак. Однак люди з цим мильним геном можуть звикнути до смаку, особливо якщо вони виросли на кухні, де кінза часто використовується. Якщо ж ви її просто не переносите, є хороші замінники, наприклад, в'єтнамська кінза і папало. Посадка кінзи. Весь процес посадки в основному спрямований на продовження життя рослини до стрілкування. Кінза росте лише близько місяця до збору врожаю, тому найкраще садити її відразу після останніх весняних заморозків. У регіонах без заморозків кінзу можна вирощувати навіть взимку. Для безперервного врожаю рекомендується садити нову партію кожні два тижні. Стрижневий корінь ускладнює пересадку, тому відразу вибирайте постійне місце для кінзи. Сійте насіння прямо в ґрунт або в контейнер середнього розміру. Глибина посіву нуль цілих п'ять десятих – один сантиметр, відстань між насінням сім-десять сантиметрів. При посадці в ґрунт не бійтеся розташовувати їх близько один до одного. Коли вони виростуть, густе листя створить тінь, яка збереже коріння в прохолоді. Якщо ви запізнилися з посадкою або хочете більш зручний спосіб, багато розплідників продають розсаду коріандру, і це досить дешево. Просто посадіть кінзу відразу на постійне місце, намагаючись не пошкодити стрижневий корінь. Догляд за кінзою.
Хороша новина – вирощувати кінзу нескладно. Однак чим більше зусиль ви докладете, тим довше зможете збирати урожай. Світло і температура. Кінза любить повне сонце з легкою тінню в другій половині дня. Вона може стрілкувати і отримувати сонячні опіки при прямому світлі і спеці, особливо при температурі вище двадцять чотири градуси Цельсія. Ця рослина можна вирощувати в зонах два одинадцять, але його розташування дуже важливо для комфорту. Оскільки кінза воліє прохолоду, в південних регіонах її краще вирощувати в приміщенні. З іншого боку, не садіть її до останніх заморозків. Полив і вологість. Поливайте кінзу помірно, коли ґрунт починає підсихати. Якщо ви вирощуєте коріандр заради насіння, зменшіть полив, коли з'являться квіти. Кінза любить сухе повітря. Щоб контролювати вологість, поливайте під корінь, уникаючи потрапляння води на листя, це також запобіжить хворобам і шкідникам. Ґрунт. Для кінзи потрібна багата, суглинна, добре дренований ґрунт. Ідеальний ер ен шість, два, шість, вісім, але рослина не надто вибаглива до цього параметра. Щоб коріння залишалися в прохолоді і сповільнили стрілкування, замульчируйте поверхню ґрунту. Добриво. Удобрювати кінзу не обов'язково, але це допоможе отримувати стабільний урожай. Через місяць після посадки вносити збалансоване водорозчинне добриво раз в два тижні, не частіше. Обрізка. Якщо ви збираєтеся зрізати листя кінзи, це і є вся необхідна обрізка. Однак можна підрізати рослину для формування куща. Якщо кінза витягується, обріжте верхні стебла, і вона стане густішою. Якщо рослина пішло в стрілку, просто зрізати квіти і продовжувати збирати листя не вийде. Коли з'являються квіти, смак листя різко змінюється і вже не відновлюється. Розмноження. Кінза так легко росте з насіння, що інші способи розмноження не потрібні. Вона часто самосіється і навіть може рости як бур'ян поза садом. Залиште її як є, і на наступний рік вона, швидше за все, виросте знову, хоча може відрізнятися від початкового сорту. Ви також можете зібрати насіння і посадити їх наступного року. Збір та зберігання. Збирати кінзу або коріандр простіше простого. До того ж, якщо ви садили її протягом усього сезону, у вас завжди буде свіжа зелень. Збирання врожаю. Кінза росте так швидко, що листя можна збирати вже через місяць після посадки. Молоде листя має найкращий смак, тому починайте з них. Просто відщипніть листя руками або зріжте ножицями.
Деякі садівники зрізають тільки те, що потрібно відразу, а інші зрізають весь пучок, він відросте знову. Якщо вам потрібен коріандр, насіння буде готове приблизно через три місяці після посадки. Незрілі насіння їстівні, але зазвичай гірчать і мають неприємний запах, тому краще почекати. Коли насіння дозріють, вся рослина засохне. Стручки з насінням з часом розкриються, тому постарайтеся зібрати їх до цього. Після зрізання дайте насіннєвим головкам повністю висохнути в паперовому пакеті. Це дозволить смаку насіння розвинутися, і рослина в підсумку випустить насіння в пакет. Зберігання. Як зберігати свіжу кінзу? У холодильнику листя залишаться свіжими близько тижня. Якщо поставити їх у воду, як квіти, це продовжить їх свіжість. Якщо якісь листя починає псуватися, відразу видаліть їх, щоб інші довше збереглися. При сушінні листя втрачають смак, але при заморожуванні він зберігається. Найпопулярніший спосіб нарізати листя – розкласти їх у формочки для льоду, залити водою або бульйоном і заморозити. Потім, коли будете готувати, просто киньте кубик в каструлю. Для коріандру переконайтеся, що насіння повністю висохли, і зберігайте їх у герметичній ємності в прохолодному темному місці, як і будь-які інші спеції. Так вони збережуться кілька років. У кулінарії насіння можна використовувати цілими або меленими, в залежності від страви. Проблеми та рішення. На щастя, кінза не має серйозних проблем зі шкідниками та хворобами. Але іноді можуть виникнути труднощі, тому ось на що варто звернути увагу. Проблеми зростання. Ми вже багато говорили про стрільбу, тому що це природний процес для кінзи. Коли температура піднімається, рослина швидко йде в насіння, щоб продовжити свій рід. Стрілкування неминуче, але його можна відстрочити. Перше рішення – вибрати сорти, стійкі до високих температур, і садити їх в півтіні. Також можна підсаджувати нові насіння кожні кілька тижнів, щоб одна рослина змінювала інше. Нарешті, збирайте урожай частіше, обрізаючи потенційні квітконоси. Шкідник. Капустяні совки – маленькі зелені гусениці з великим апетитом. Вони прогризають листя кінзи, відкриваючи шлях хворобам. Корисні комахи, особливо оси-паразити, ефективно борються з цими шкідниками. Також можна використовувати біти, спіносад або піретрин.
Для профілактики підійдуть ароматичні відлякувачі, наприклад, часник, цитрусові або масло німа. Совки пеєдуни – нічні шкідники, які можуть перегризати стебла. Вони ховаються в ґрунті серед рослинних залишків, тому перший захід профілактики – утримувати грядки в чистоті. Також перекопуйте ґрунт після збору врожаю, щоб знищити шкідників або зробити їх вразливими для птахів. Ті ж кошти, що й для капустяних совок, підійдуть і тут. Звичайно, не можна не згадати тлю. Ці всюдисущі шкідники можуть швидко знищити рослину. З ними можна боротися за допомогою інсектицидного мила, піретрину, мережив, паразитичних ос та сонечок. При невеликій кількості попелиці можна просто змити її водою. Хвороба. Борошниста роса виглядає, як ніби листя посипали дитячою присипкою. Це грибкове захворювання може сильно уповільнити ріст кінзи, не кажучи вже про її зовнішній вигляд. Найпростіший спосіб лікування – органічна сірка, але регулярне оприскування маслом німу може запобігти зараженню. Бактеріальна плямистість листя важко піддається лікуванню, тому важлива профілактика та раннє втручання. Ця бактерія викликає водянисті плями на листках і легко поширюється через насіння та воду. Для профілактики вибирайте стійкі сорти і уникайте потрапляння води на листя. Сірка і мідний фунгіцид можуть уповільнити поширення, але не знищать хворобу повністю. Коренева гниль, загибель розеясади, зазвичай викликається грибковими захворюваннями. Сіянці можуть виглядати здоровими, а на наступний день стати коричневими і загинути. Хвороба живе в ґрунті і активується в теплих і вологих умовах. Для кімнатних рослин використовуйте свіжий чистий ґрунт при кожній посадці. На вулиці переконайтеся, що ґрунт добре дренований і не перевантажений рослинами та сміттям. Найкращий захист від кореневої гнилі – допомогти рослинам швидко і міцно рости. Хороший догляд зробить їх більш стійкими до хвороб. Деякі мікоризні добавки також показали себе як ефективні засоби проти грибків. Поширені запитання. З. Чи буде кінза рости після зрізання? В. Так, і досить швидко. Але це однорічна рослина, і в підсумку воно піде в насіння. З. Чи повертається кінза щороку? В. Кінза – однорічник, тому вона відмирає в кінці сезону. Однак вона часто самосіється і з'являється на наступний рік. З. Чи добре росте кінза в горщиках? В. Це чудовий вибір для контейнерів.
До того ж, вирощувати кінзу в приміщенні дуже просто. Головне – якісна ґрунт і горщик з дренажними отворами. З. Чому кінза на смак нагадує мило? В. Це генетична особливість. Деякі люди особливо чутливі до альдегідів у кінзі, які також містяться в милі.